Всім привіт, друзі! Я знову продовжую розбір патча один один, обнова Сталкера. Тобто Stalker два, думаю, всі вже побачили, що він оновився. Мене зараз хочуть жерти якісь собаки. І в мене вже перший раз заклинило дробовик. Будь ласка, не треба мене їсти. Так от, ця обнова трошки ще так посприяла, як то кажуть, оновленню фізики та графіки в самій грі. Е, пофікшен баг також з заклиненням зброї і попаданням у ворога. Тобто вже більш виглядає це реалістично і фізично, ну і візуально. А вже ж важливо зауважити, що мені писали коментарі, там, у мене тридцять шістдесят, ай п'ять, або там нижче, наприклад, відеокарти серії джі ті екс, там, братан, було неіграбельно, підскажи, що робити, друзі, та ніфіга. Не шукайте ви тих відосів, типу, де там клікбейтні названня, там, плюс сто еф пі ес в Сталкері, там, на, на самобюджетній відеокарті. Не буде такого. Чому? Тому що треба патчі, треба оптимізовувати і треба допрацьовувати гру. Все логічно і просто і зрозуміло. Що реально
У мене є дозвіл від полковника Коршунова.
люди, команда Сталкера, щира подяка всім, всім, всім розробникам, команді всій Сталкера за те, що вони зробили таку офігенську гру. І реально видно, що люди над нею реально, блін, працюють. І тут, як то кажуть, вище голови не при... не стрибнеш. Конечно ж, найдуться в коментарях ті і кажуть, я знаю секретну методику повышения еф пі ес. Що ви, друзі, думаєте? Конечно, вони вімкнули еф ес ар, і типу, вот, было плюс, там, у мене було десять еф пі ес, сейчас шістдесят, победа! Да ніхера це, блядь, не секретна методика. Що таке еф ес ар, ви всі дуже, ну, думаю, всі добре знають. До речі, еф ес ар тепер в Stalker два доступен в версії три один. Я записую відоси по Сталкері, проходжу Сталкера на стрімах, то, друзі, звичайно, що я бачу різні думки, ну, на то, як то кажуть, скільки людей, скільки і думок, тому що ми всі не можемо думати однаково, звичайно, ми не клони. Конечно, конечно. У мене, у мене особисто склалось Дуже офігенна, класна думка з приводу сталкеру. Але так, спочатку, конечно, все фрізило, жорстко лагало в катсценах, діалогах, перезарядка зброї, баг ен пі сі, місії, додаткові місії проходження доповнень, всі тупо багались. І навіть було момент, як з ка ес, коли ти в нього стріляєш, а йому, блядь, наче він там аїм підключив ще якусь ще херню, коротше, типа ворогам похеру, вони м, не віднімались Х П, ніфіга, і було ще багато-багато, наприклад. І ще що замітив, бувають, коли заходиш в гру, компіляція шейдерів була мега довша, зараз цього теж немає. Звісно, бувають краші, ну, тобто, коли тобі е, вже виводиться повідомлення, то що сталкер там крашнув, просто треба перезайти в гру, друзі, не бійтесь, компіляція шейдерів вже не буде така супер довга. Звісно, можна тестити гру на всіх налаштуваннях, які є, це високі, високі, помірні, низькі і ультри. Але, бляха, це вам еф пі ес ніфіга не додасть. Тут навіть спочатку був баганий еф ес ар, але вчорашній патч це все виправив, тому можете сміливо включати. Також ще коли ви приходите купляти якусь чи зброю, чи аптечки, вони у вас уже не пропадають в інвентарі. У мене було і таке. Або просто, наприклад, от лежить у вас, да, сканер. Ну, от цей сканер. А ви просто, як то кажуть, ніхріна не можете з ним просто зробити. От. Тут уже, о, я тільки, знаєте, побачив, що можна, коли ти сидиш уже спокійно, брати в руки гітару, пограти і відпочити, вона теж не попаде. Не пропаде нікуди. От. В минулому відео так, я пройшов е, ключ доступу до Азимуту та база. Хто не бачив, подивіться це відео. О, чиназис. Забираємо аптечки. І продовжуємо грати в Сталкера. До речі, я прийшов на нову базу, тому буду зараз дивитися, що там і як там. А ти, братішка, постав вподобайку, ну і обов'язково підпишіться, друзі, на цей канал, бо ж для вас робиться цей контент. Тому на все добре.